Привіт, вже майже працевлаштований кандидате. Нагадаю, що ти вже розробив стратегію пошуку своєї роботи мрії, зробив круте резюме і зараз вже готуєшся до співбесіди. Отже, в цьому відео ми розберемо, як якісно підготуватись і успішно пройти співбесіду. Почнемо ми з класичного запитання рекрутера або іншого представника роботодавця на співбесіді. Розкажіть мені про себе. І тут у багатьох починається ступор або навпаки потік слів, в якому неможливо розгледіти саме те, чого очікує рекрутер. А саме ця розповідь про себе і називається самопрезентацією. В самому слові вже є відповідь. Сам презентуєш. Якщо простіше, ти повинен прорекламувати себе так, щоб твої знання купили. Може, не всім така фраза сподобається, але на співбесіді ви продаєте свій досвід, свої навички. В той же час роботодавець продає вам свою вакансію. Тобто використовувати слово «продаж» тут є цілком нормальним. Є два типи самопрезентації. Перше – розповідь на десять-п'ятнадцять хвилин про досвід роботи, компетенції, мотивацію. За цей час можна розповісти багато чого, але потрібно робити це з урахуванням сфери діяльності компанії, її потреб та вимог, про які ти прочитав в описі вакансії. Чому важливо сказати про мотивацію? Тому що це саме те, що приваблює тебе в цій посаді. Це може бути любов до спілкування з людьми, або зацікавленість в розвитку нового бізнес-напрямку, або отримання саме такого досвіду, якщо це ваша перша робота. Мотивів може бути багато, але для компанії важливо розуміти, чому саме їх вакансія тебе зацікавила. Друге – це суперкоротка розповідь, яку треба підготувати заздалегідь, бо ситуації бувають різні. Наприклад, ти зустрічаєшся з керівником бізнесу. У нього дуже багато справ. Він поспішає, ще й затримався в дорозі і запізнився на п'ятнадцять хвилин. Ви планували зустріч на тридцять хвилин, а залишилось в два рази менше. Тому потрібно скоротити розповідь, щоб встигнути ще послухати керівника та задати свої питання. Без підготовки це зробити досить важко. Тому рекомендую продумати та відрепетирувати обидва варіанти. Можна навіть це зробити вдома перед дзеркалом. Коли будете готуватись, пам'ятайте, що важливо подавати інформацію структуровано, конкретизувати, де потрібно, використовувати дієслова, розкрити свої досягнення. Ми про це вже говорили при створенні резюме. Тут все так само. Важливо додати до розповіді інформацію про себе як про людину. Наприклад, маю аналітичний склад розуму, тому робота з цифрами мене приваблює.
Якщо ви керівник, розкажіть про свій стиль керування задачами, процесами, людьми. Чудово! У тебе є готова розповідь про себе, але ще потрібно вивчити потенційного роботодавця. Можливо, після цього ти ще раз впевнишся, що саме це твоя робота мрії, а можливо, вирішиш більше ніколи не відсилати туди своє резюме. Важливою причиною вивчення потенційного роботодавця є підготовка тих самих запитань, які ти поставиш роботодавцю на співбесіді. Зараз є багато будь-якої інформації у відкритому доступі. Відкривай інтернет і починай шукати. Ти дізнаєшся багато цікавого про цілі компаній, про керівництво, про їх соціальні та благодійні проекти, якщо ця тема тебе цікавить. Обов'язково знайди відгуки клієнтів та колишніх співробітників, але тут потрібно бути обережними. Частіше за все пишуть відгуки тільки негативні. Коли людину все влаштовує, вона не витрачає часу на написання відгуків, на жаль. Тому краще перевірити отриману інформацію через друзів та знайомих. Можливо, хтось там працював раніше і з радістю відповість на твої питання. Інформацію ми зібрали. Але рекомендую тобі не робити висновки одразу. Краще спокійно структурувати і проаналізувати. По-перше, дивимось на те, чи відповідає отримана інформація твоїй стратегії пошуку. Сфера діяльності, масштаб бізнесу, можливо, ще деякі речі, які для тебе важливі. По-друге, чи відгукуються тобі цінності та культура компанії. Наприклад, ти знаходиш інформацію, що обов'язковим етапом відбору в компанію є проходження поліграфу. А для тебе це критично неприйнятний підхід. Або знаходиш інформацію про те, що компанія активно підтримує розвиток спорту, є спонсором різних забігів, а ти вже давно активний бігун, і саме таку компанію ти шукав. Ну і наостанок потрібно проаналізувати можливі ризики. Про що це? Наприклад, ти претендуєш на посаду маркетинг-директора, але ти знайшов вже десять маркетинг-директорів, які працювали в цій компанії. Тобто кожен рік компанія замінює керівника цього напрямку. Ризиком для тебе може бути те, що ти так само, як і попередники, пропрацюєш в компанії один рік. Можливо, і ні, це просто ризик. Він тебе може влаштовувати. А якщо ні, то краще задати питання на зустрічі з керівництвом і з самого початку прояснити цей момент. Ось ми і перейшли до питань, які формуються у нас на базі аналізу зібраної інформації. Ще рекомендую запитати про саму компанію. Одна справа – почитати про компанію в інтернеті, а інша – почути від співробітника компанії. Обов'язково треба дізнатись все можливе і неможливе про вакансію. Ви точно почитали опис вакансії, але це лише декілька рядків. І там точно не було інформації про потенційного керівника, про команду, про критерії успішного проходження випробувального терміну.
Ну і нарешті, обов'язково запитай про наступні кроки. Коли тобі дадуть зворотній зв'язок, скільки ще може бути етапів тощо. Тепер точно можна сказати, що ти підготувався на всі сто. Переходимо до самої співбесіди. Як вона проходить та на що потрібно звертати увагу. Ви можете проходити співбесіду з рекрутером, а можете з командою топ-менеджерів. Тут можливі різні варіанти. Треба заздалегідь прояснити цей момент, щоб бути готовим. Так ви відразу будете почувати себе впевненішим. Найчастіше рекрутер починає зустріч з розповіді про компанію та вакансію. Далі просить вас розказати про себе. Запитання можуть бути по ходу вашої розповіді, а можуть бути в кінці. Хто як любить, тот так і модерує. Все залежить від рекрутера. Під кінець зустрічі ти зможеш задати свої запитання, які ти підготував заздалегідь. Все це займає від тридцяти до шістдесяти хвилин. Зверни увагу, що співбесіда – це двостороння зустріч, і ти не просто намагаєшся продати себе, а ще й дивишся на компанію і оцінюєш, чи варто тобі туди приходити. Тобто ти теж продаєш свої знання та навички свій час, а компанію розглядаєш як потенційного інвестора в свій розвиток та заробіток. Ну і компанія робить те саме. На що потрібно звернути увагу? Перше – це твої відчуття від офісу та людей, яких ти зустрів там. Це не тільки рекрутер або потенційний керівник, це також звичайні співробітники. Придивись до них, чи пишаються вони своєю роботою, чи посміхаються за чашкою кави, чи відкриті до нових знайомств. Якщо будеш уважним, ти багато чого зрозумієш про культуру компанії. Друге – це про саму співбесіду. Що і як тобі розповіли, як відповідали на твої питання, які у тебе відчуття після зустрічі. Все це дозволить тобі ще раз повернутись до аналізу і оцінити, наскільки ця пропозиція дійсно відповідає твоїм очікуванням. Чи розвіялись всі твої сумніви, наскільки це твоя компанія і команда. Спробуйте відчути це. А якщо всі факти говорять вам так, а щось підказує, що приймати пропозицію все-таки не потрібно, можливо, треба довіритись інтуїції, вирішувати тільки тобі. Звісно, ще є дуже багато нюансів і питань, які мені б хотілося розкрити, але час обмежений, і я намагалась викласти максимально корисну інформацію для тебе. Бажаю тобі успіху! Впевнена, що ти готовий до ефективного пошуку і твоя робота мрії вже поруч.